А для нашого Михайлика ми заспіваємо пісеньку.
Шелестять листочки, а із неба кап-кап-кап накрапає дощик. Осінь, осінь, шур-шур-шур, шелестять листочки, а із неба кап-кап-кап накрапає дощик. Юху! Візьми парасольку, падали, падали, падали краплинки, і на хвостик, і під лапки, і на вушка, і у тапки. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап-кап-кап накрапає дощик. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап-кап-кап накрапає дощик. Шур, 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 я листочки, кап, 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 дощик вмиває, то тепер чистенький. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Падали, падали, падали листочки, і на хвостик, і під лапки, і на вушка, і у тапки. Подивись, подивись, де ж зелені поділись? Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Юху, візьми парасольку. Ой, ей.
Ану, візьміть по листочку, візьміть по листочку, візьміть по одному листочку.
По одному.
Так. То, Михайличок, скільки тобі років? Що? Чотири. Ти вже великий. Іди вибирай листочки. По- Полічи чотири листочки, стільки, скільки в Михайлика день народжків. Покажіть чотири листочки. Чотири. А ну хто поставить чотири листочки? Чотири. Два. І ще потрібно скільки? Два. І ще потрібно скільки? Три. Три. І що? І чотири. Скільки рочків Михайлика? Чотири. Ура! Так?